Доброго вечора. Як прожив останні сім днів Дрогобич та регіон, журналісти «Часу» місцевих новин знають та готові поінформувати вас про важливі події тижня, що минає. Вагань не було, скандальний закон про мову президент цього тижня таки підписав. Від учора він набув чинності. За документом українська залишається єдиною державною, утім іще вісімнадцятьом мовам надано регіональний статус. Тож за рішенням місцевих рад на територіях, де щонайменше десять відсотків громадян послуговуються мовою нацменшин, її дозволили використовувати на рівні з державною. Це означає у роботі органів влади та закладах навчання. Свідомі українці добре розуміють, що насамперед розширюється сфера впливу та розповсюдження російської мови. У зв'язку із цим у Львові за мову Януковичу вже встигли оголосити народний імпічмент. Таке рішення прийняли на зборах громадськості та депутатів, які відбулися біля пам'ятника Тарасові Шевченку. Головний лейтмотив віче – усунути злочинний режим чинної влади та робити акцент на підтримку і розвиток української мови. Також учасники віче оголосили народний імпічмент Віктору Януковичу та кажуть, що вимагатимуть відставки голови Верховної Ради Володимира Литвина та уряду. Безробіття у зв'язку із мовним законом світить іще одному чиновнику, щоправда, на Дрогобичині. Пам'ятається, що голова Дрогобицької райдержадміністрації Михайло Сендак обіцяв піти у відставку, якщо президент підпише мовний закон. Питання мови перейнялися учора і у Дрогобичі. Місцеві депутати зібралися практично у повному складі на позачергову сесію міської ради та говорили про зраду президентом інтересів українського народу. Виступи були емоційними.
Мова, кажуть, політичне питання. Так. Але скільки мільйонів і мільярдів піде з кишень на виконання цього політичного так званого в лапках питання? З чиїх, з чиїх кишень піде, пане Петре? Е, з олігархів? Певне, що ні. З російського бюджету. Вони вже давно їм проплатили. Піде з наших з вами. Це ж організація навчального процесу, освітяни, вчителі, нові класи.
Ситуація надзвичайна, коли нація повинна виступати проти гаранта, який повинен захищати націю. Та президент на те дається, щоб боровся за корінну націю. Та у Франції не, заги... не гине мова, але там штрафували, коли не французьке слово висловили. І це не є політика, це нас взяли за горло, це є останній наш рубіж.
Підсумком сесії стало прийняття проекту рішення, у якому депутати гостро засудили мовний закон та назвали його прийняття порушенням Конституції України. У зв'язку із тим депутати висловили недовіру президенту та кажуть, що зверненнями від міської ради апелюватимуть до Конституційного суду України, Венеціанської комісії з прав людини та інших інстанцій. Окрім того, депутати просили передбачити у міському бюджеті тридцять п'ять тисяч гривень на закупівлю підручника з історії України для п'ятих класів, який нещодавно вийшов у Львові. Книга базується на неперекручених фактах з історії України, особливо у питанні Голодомору, Української повстанської армії тощо.
Перевізники перемогли у Дрогобичі, пільговиків знову перевозять в обмеженій кількості у громадському транспорті. Розмови про обмеження кількості пільговиків у автобусах у Дрогобичі тривали ще з липня. Цього понеділка на нараді у ратуші перший заступник міського голови Олександр Коростельов зауважив, місцеві перевізники скаржаться на нерентабельність своїх рейсів. Причину збитковості пояснюють необмеженою кількістю пільговиків, яких возять впродовж дня. Компромісу досягали довго, перевізники вимагали або ж підвищити ціну на проїзд, або ж обмежити кількість пільгових пасажирів.
Дійшли згоди, що е, в маршрутках будь-якого час дня е, пільговий проїзд може одночасно скористатися не більше шести пасажирів пільгової категорії. Шість. Було чотири, п'ять, дійшли згоди, шість пасажирів. І при тому е, підняття тарифів цін не буде здійснюватись щонайменше, домовились, до кінця року.
Чи вдасться перевізникам дотримати слова і не вимагати здорожчання своїх послуг до кінця року, побачимо вже скоро. У Дрогобичі може поменшити на один продуктовий ринок. З лиця землі має всі шанси зникнути ринок, де торгують молочним крамом. А все через те, що на останньому сесійному засіданні депутати дали добро приватним підприємцям спорудити на території, де сьогодні молочний ринок, сучасний торговий комплекс. Торговий пасаж обіцяє бути чималим на два або ж три поверхи. Відтак більш ніж очевидно, що місць для торгівлі молочною продукцією у ньому передбачено не буде. Такою новиною люди, що торгують молоком та сиром, шоковані. Кажуть, навіть якби їм і пропонували орендувати місця у новобудові, не змогли б їх придбати. Це непосильні для них кошти. Утім, деякі з продавчинь кажуть, керівництво ринку обіцяє їх у біді не кинути.
Та хто не зможе, то багато людей, які не зможуть. Не знаю, але директор обіцяв, що буде і буде місце. Але казав, що не знає, де нас подіти.
Не зможу орендувати, тобто дуже дорого, а скільки там заробиш, щоб то оплатити? Не зможу.
Ні, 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 ми такого не будемо. Ми так не зможемо. Собі орендувати чи купити місце. Треба, щоб був молочний ринок.
Думки покупців щодо ймовірної ліквідації молочного ринку у Дрогобичі різняться. Зазвичай дрогобичани побоюються, що втратять можливість купувати молочну продукцію, до якої звикли та беруть її роками у перевірених продавців.
Сказати вам чесно, ті, що при владі, тільки про себе дбають. Ви розумієте? А про людей ніхто не дбає.
Я считаю, что рынок нужно оставить, потому что очень хороший выбор молочных изделий. Я даже из Трускавца езжу сюда за творожочком и сметаной, молоком. Вот такой он сельский рынок, хороший большой рынок.
Ні, якщо зникне, то це буде недобре.
Бо це все рівно продукція своя, це і корисна, і поживна, і взагалі якась така довіра більше є до тої продукції, яку люди привозять з сільської місцевості. Я думаю, що це буде краще, якщо хай залишиться так, як є, але щоб люди продавали ті, які, які живуть довкола тут Дрогобича, з тих сіл довколишніх, що привозили цю продукцію. Я думаю, що це буде краще.
Натомість не бракує й тих покупців, які наголошують, що у такому стані, в якому сьогодні перебуває ринок, він функціонувати не може. Продукція продається під відкритим небом, тож не виключений фактор забруднення продуктів, обшарпані й прилавки, на яких тримають крам. Окрім того, часто молоком та сиром торгують взагалі із землі, оскільки біля ринку не бракне людей, які намагаються заробити таким чином копійчину.
Я за, я за те, щоб критий ринок був, щоб не на землі це все продавалося.
От то, що по, ба- по дорозі стоїть молоко, сир, один йде, плює, другий ще щось робить, а сир на підлозі. Ну то неправильно. Мені здається, що повинні щось зробити кращого, щоб, щоб люди могли прийти, ну, ну, щоб то була і обслуга, і, і якийсь вигляд. Ну то ж псує все місто.
Чи вистачить чиновникам розуму розв'язати ситуацію так, щоб і місто виглядало охайним, і дрогобичани не втратили молочний ринок, до якого звикли, будемо відслідковувати. У Дрогобичі невміло кронують дерева, поскаржився на оперативній нараді у ратуші директор департаменту міського господарства Іван Лепкий. За словами чиновника, у місті своєрідна пошесть, дерева ріжуть усі, кому заманеться – фірми, підприємства, комунальники. От тільки якість робіт далека від ідеальної, наголосив пан Лепкий. За його словами, часто густо ті, хто кронує дерева, залишають за собою неприбрані сухі гілки та листя. Окрім того, часто такі дії не погоджують із департаментом, що порушує чинне законодавство.
Прохання таке до вас, шановні. Перед тим, як виконувати якісь роботи по обрізці дерев, по зрізці, інформувати про це департамент, для того, щоб можна було ці всі питання, процеси погодити і десь поставити в певне русло. Тому що ви більшість моментів ви ріжете ті дерева і обріз-, кронуєте так, що після цього, ну, будемо говорити, це дерево досить має непривабливий вигляд і тому подібне.
Також Іван Лепкий зауважив, кронувати дерева слід у осінньо-зимовий період, а не у літню пору, як це роблять у Дрогобичі. Хаотичним стоянкам таксі у місті мають намір сказати «ні». Для цього у Дрогобичі планують відвести спеціальні місця для стоянок таксі. За словами першого заступника міського голови Олександра Коростельова, у Дрогобичі сьогодні налічується понад двісті машин, власники яких таксують. Такі автопарки на вулицях міста, особливо у її центральній частині, річ недопустима, однак наразі реальна. Уже до кінця цього року у Дрогобичі мають намір облаштувати цивілізовані стоянки для таксі, щоб вони не створювали незручності на вулицях міста. Відповідний проект положення про стоянки для таксі мають намір затвердити на найближчому засіданні виконавчого комітету. Відтак оголосять конкурс щодо підприємства, яке обслуговуватиме ці стоянки.
У Дрогобичі оживе фонтан. Ще з минулого тижня навпроти колишнього кінотеатру «Прометей» закипіла робота по реконструкції фонтану, який у місті не функціонує з добрий десяток років. Місце, де колись був фонтан у Дрогобичі, останнім часом світило пусткою та було схоже на несанкціонований смітник. Та зважаючи на те, що поряд із фонтаном виростають гіганти торгові центри, їхні власники обіцяли відновити фонтан, який має логічно вписатися у площу Тараса Шевченка та створити із нею єдиний архітектурний ансамбль. Як переконує член спілки дизайнерів України Орест Козак, робітники на об'єкті працюють позанормово. Усе через стислі терміни виконання робіт. Фонтан планують здати в експлуатацію до Дня Дрогобича. Наразі робітники завершують демонтаж старих бетонних плит навколо фонтану та приступлять до монтажу нових. Окрім фонтану, який має бути музичним та світловим, поряд із ним облаштують і зону для відпочинку.
Все навколишня територія має закриватися повністю улаштування, ландшафтний дизайн, клумби, бруківка сама по собі. Ну і, звичайно, обкладена буде облицювальними плитами сам круглий цей фонтан. Буде центральна велика композиційно завершена квітка, вулкан, і шість невеличких по периферії і з параболічними хвилями, які будуть повністю також завершувати композиційний задум самого авторського проєкту цього.
Що ж зміниться, так це розміри самого фонтану, він буде меншим, його діаметр становитиме дев'ять метрів. За переконаннями Ореста Козака, працювати у Дрогобичі їхній групі ще не доводилося, натомість своїми роботами можуть похвалитися у Львові та інших містах України. Проблеми міліції на Дрогобичині таку тему цього тижня порушили на дискусійному клубі. Доповідачем з питання виступив Михайло Ваврин, полковник міліції у відставці. Пан Ваврин порушив низку злободенних тем, зокрема матеріальне забезпечення правоохоронців та кадрову політику в правоохоронних органах. За його словами, зараз в українській системі правоохоронних органів працює приблизно триста п'ятдесят тисяч чоловік. На початку дев'яностих років ця цифра складала дев'яносто тисяч осіб. Не оминули присутні теми об'єднання міського та районного відділів міліції у Дрогобичі, які відбуваються у нас уже не вперше. Василь Попович, полковник у відставці, пригадав присутнім, що об'єднання двох відділів міліції уже мало місце в двохтисячному році, однак тоді така новація не прижилася.
Моя така <clears throat> думка. Звичайно, не варто тоді було об'єднувати, але вже як об'єднали, то вже і не варто було роз'єднувати. А тут вже повторно, будемо так говорити, вже знову ж таки об'єднали. Але я вважаю, що зараз не головне, яка Організаційна структура Дрогобицької міліції. Зараз, як наголосив Михайло Васильович, головне – це підбір і розстановка кадрів.
Також Василь Попович рекомендував керівникам більше уваги звертати на професійні якості міліціонерів, пресікати зловживання службових обов'язків правоохоронцями. Тут усе в руках керівників, наголосив пан Попович. Відтак учасники дискутували, чи варто без системних реформ правоохоронних органів перейменовувати міліцію в поліцію і чи начальника міліції міста мають обирати чи призначати. Колишні міліціонери наголосили на тому, що призначення начальника не з нашого регіону, що часто спостерігається у Дрогобичі, не покращує ситуацію у правоохоронній структурі міста, а лишень розбалансовує її.
Кадрова політика. Якщо говорити чесно, кадрова політика в нас сьогодні нікуди не годиться. Ви добре знаєте всі посади, як назначаються, як звільняються. І я категорично підтримую думку про вибори. Так як і в цілому світі шериф вибирається. У нас, починаючи, я з дві тисячного році пішов на пенсію, у дві тисячі другому брешу, то вже за той час помінялося, напевно, десять-дванадцять начальників міліції. Ну, да, воно може таке бути. От.
Засідання дискусійного клубу тепер стануть традиційними та проходитимуть щочетверга. Днями п'ятнадцятий Дрогобицький гвардійсько-реактивний артилерійський полк відзначив свій ювілей сімдесят років з часу дислокації у Дрогобичі. З нагоди такої події у частині влаштували День відкритих дверей. Побувала на святкуваннях і Ксенія Манчак.
сімдесяту річницю з дня заснування у Дрогобичі відзначив п'ятнадцятий Дрогобицький гвардійсько-реактивний артилерійський полк. Традиційно свято розпочалося винесенням бойового прапора реактивного артилерійського полку та виконанням державного гімну України. Відтак гостей ознайомили з особливостями армійського життя реактивного полку. Для них провели екскурсію до кімнати бойової слави військової частини, яку було відкрито з нагоди свята. Потім присутні відвідали штаб, казарми, полкову бібліотеку та військову їдальню, ознайомилися з штатною технікою та озброєнням військової частини. Як зазначив під час урочистостей командир полку полковник Григорій Дем'янчик, уже тривалий час полк тримає передові позиції серед військових частин корпусу з виконання заходів бойової підготовки та підтримання на належному рівні військової дисципліни.
Сьогодні полк є однією з найпотужніших військових організацій Збройних сил України. В сухопутних військах немає потужнішої військової частини по бойовому потенціалу.
Полк пройшов тисячі кілометрів суворими дорогами Великої Вітчизняної війни, приймав участь у Курській битві, визволенні України від фашистських загарбників та закінчив свій бойовий шлях у Європі. За мужність та героїзм, проявлений особовим складом в боях, полк удостоєний почесними орденами, зокрема Київського ордену Леніна, Червоного прапора, Богдана Хмельницького і ордену Олександра Невського.
В урочистостях, які відбулися під керівництвом командира полку полковника Григорія Дем'янчика, взяли участь представники сухопутних військ тринадцятого армійського корпусу та ветерани військової частини, які у різний час проходили тут військову службу. На захід завітали і представники місцевої та районної влади. Не обійшлося і без слів вітань від голови міської спілки ветеранів Великої вітчизняної війни, полковника у відставці Олександра Бевза.
Я сам тут прослужив шістдесят четвертого року. Цю частину знаю ще солдатом. Хочеться побажати вам щастя, здоров'я, успіхів в бойовій і політичній підготовці.
Після урочистої частини святкувань особовий склад полку пройшов урочистим маршем, а військовий оркестр продемонстрував присутнім плац-концерт. Пізніше в полковому клубі відбулися урочистості з нагоди ювілею, під час якого майже три десятка військовослужбовців були нагороджені пам'ятним знаком п'ятнадцятого реактивного артилерійського полку, а більше двадцяти відзначені грамотами та подяками за сумлінну службу у Збройних силах України. Офіційна частина закінчилась концертом за участю творчих колективів міста та традиційним святковим обідом.
Рухаємось далі. У лікарнях Львівщини з харчовими отруєннями перебувають понад шістдесят людей. Виною цьому спека. Висока температура сприяє швидкому розмноженню збудників кишкових інфекцій, запевняє лікар-інфекціоніст Дрогобицької міської поліклініки Оксана Задерей. За словами медика, на щастя, у Дрогобичі спалаху кишкових інфекцій не спостерігається. До медиків за допомогою звертаються поодинокі пацієнти. Однак, щоб не потрапити у пастку кишкових недуг, Оксана Задерей каже, ворога треба знати в лице та добре пам'ятати, що в літню пору становить небезпеку для нашого шлунку.
Основним джерелом інфекцій харчових є молочні продукти, куплені особливо на стихійному ринку. Це є м'ясні продукти, які зберігалися чи виготовлялися з недотриманням правил. Це протерміновані продукти, навіть ті, які вдома зберігалися. Тому треба бути особливо уважним, дивитися, що їж, коли їж, яка їжа, дотримуватися правил гігієни харчування.
Особливо небезпечний у плані кишкових інфекцій літній період для дітей. Медик рекомендує ретельно стежити за тим, які продукти споживають у літню пору діти. Вони мають бути свіжими. Якщо ж вберегтися від кишкових недуг не вдалося, Оксана Задерей закликає одразу вживати невідкладні міри. Пити багато рідини, приймати сорбенти, найпростіше із них – активоване вугілля. При більш серйозних ускладненнях лікар-інфекціоніст рекомендує звертатися за допомогою до медиків. Окрім того, слід пам'ятати, дотримання елементарних правил гігієни допоможе нам бути здоровими.
Обов'язково мити руки. Це перше правило. Друге правило – пити тільки переварену воду. Третє правило – ретельно мити овочі і фрукти, по можливості ошпарювати їх окропом. І четверте правило – їсти свіжо приготовлену їжу. П'яте правило – не їсти сумнівної їжі. Це завжди вам допоможе зберегти здоров'я в плані кишкових інфекцій.
Окрім медиків, додає спека роботи і пожежникам та лісничим необачно кинути недопалок, залишене багаття становлять неабияку небезпеку для лісових масивів. Чи то і небезпека, і на полях сильна спека часто призводить до того, що горить суха трава, відтак полум'я має усі шанси перекинутися на ліс. Не допустити займань та трагедії у лісових масивах покликані як ем ен есники, так і лісничі. Вони цього тижня спільно провели рейд лісами Дрогобичини, виявляли лісових порушників та оглядали мінералізовані смуги.
Мінералізовані смуги створюються для того, щоб вогонь не переходив з поля до лісу. Такі мінералізовані смуги Дрогобицьке лісове господарство цього року створило вже протяжністю на двадцяти кілометрах, догляди створені на сорока кілометрах.
Також, як зазначають ем ен есники та лісничі, особливу увагу у літній період слід звертати і людям, які відпочивають у лісових масивах та розводять багаття. Дотримання елементарних правил безпеки відверне лихо. У Трускавці гряде підвищення плати за вивезення сміття. Новину на нараді у Трускавецькій мерії повідомив представник фірми «Комеко Борислав» Геннадій Корконішко. За його словами, у Трускавці назріла потреба переглянути норми накопичення твердих побутових відходів, які були затверджені ще в дві тисячі шостому році. За словами посадовця, велика кількість сміття із Трускавця вивозиться за рахунок прибутків фірми. Сміття інколи так багато, що його доводиться завантажувати по півдня з одного майданчика, наголошував Геннадій Корконішко. По ціні зміни виглядатимуть так. Якщо до цього часу у платіжних повідомленнях трускавчан ціна виставлялася у розмірі п'яти гривень шістдесяти трьох копійок за місяць, то тепер вона буде в межах шести гривень двадцяти копійок, наголосив керівник «Комеко Борислав». Нагорода від президента для столітнього ювіляра із Борислава цього тижня мчала із столиці до міста нафтовиків. п'ятого серпня виповнилося сто років мешканцю Борислава Михайлові Козубському. З поважним ювілеєм пана Михайла привітала численна делегація на чолі з міським головою Володимиром Фірманом, який вручив ювіляру грамоту президента України, а також чудотворний образ Пресвятої Богородиці. Михайло Козубський народився у Польщі. Під час операції «Вісла» разом із сім'єю був переселений на Донеччину, де пережив голод. Відтак з родиною переїхав у село Ясениця Сільна Дрогобицького району, там працював у колгоспі. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року разом із сім'єю проживає в Бориславі. Михайло Козубський за професією столяр, виховав сина та доньку, має п'ятьох внуків та дев'ять правнуків. Усі мешкають у Бориславі. Про довголіття мешканців задумались і у Дрогобичі. У місті реалізовують проект «Спортивно-оздоровчий двір». Його мета проста – визначити кращі двори міста та встановити у них спортивні майданчики, розповів директор Інституту розвитку міста Михайло Лужецький. За словами чиновника, під таку програму Львівська обласна державна адміністрація виділила п'ятдесят тисяч гривень, ще стільки ж коштів взято із місцевого бюджету. За них у Дрогобичі до двадцять четвертого серпня мають намір облаштувати чотири спортивні майданчики.
Де постануть нові майданчики, залежить від активності дрогобичан, наголошує Михайло Лужецький. Інститут розвитку міста пропонує надсилати на свій сайт цікаві пропозиції від місцевих дворів та заповнювати своєрідну анкету.
Біля цього дерева встановлюється відповідна табличка, що це дерево посаджено на честь, наприклад, народження внука, чи весілля, чи ще якоїсь такої значної події. Біля цього дерева завжди збирається в цю визначну дату, на честь якої це дерево посаджено. Ну, і людина, яка посадила, чи сім'я може в будь-який час приїхати і побувати біля цього дерева.
Пропозиції від дворів надходять уже, наголошує Михайло Лужецький. Зокрема, мешканці вулиці Грюнвальдської наголосили, що готові за власні кошти обгородити спортивний майданчик, якщо його встановлять у них. Все, що потрібно від дворів наразі, це подати інформацію, хто відповідатиме за збереження спортивного майданчика, скільки дітей та дорослих налічує двір та чи буде він використовуватися за призначенням. Наповнення спортивного майданчика обіцяє бути цікавим, тож розім'яти м'язи буде де як дорослим, так і дітям. Наголосимо, спортивних дворів у Дрогобичі практично не залишилося, облагороджували їх у місті востаннє дуже давно. Відлуння Франкофесту організатор масштабного фестивалю «Франкофест» Віктор Возняк цього тижня запросив до Нагуєвич волонтерів та активістів молодіжної організації «Інше місто», які виступили співорганізаторами грандіозного дійства. Мета поїздки подвійна – перевірити, чи ідеально прибрали територію, на якій розгорталися заходи фестивалю, а також поділитися враженнями від фесту та вибудувати плани стосовно нових проєктів. Побаченим організатори залишилися більш ніж задоволені. Абсолютною чистотою їх зустріли усі місця та галявини, на яких проходив Франкофест. Відтак у невимушеній та спокійній атмосфері організатори ділилися враженнями від насиченої трьохденної програми фестивалю.
Друзі, ми маємо чим ділитись, ми маємо чим гордитись. Сьогодні, стоячи на тій землі Нагуєвицькій, хочу сказати, що два тижні назад тут було, тут було море людей. Море людей, які приїхали за добром, шукати краси, шукати добра, не марнувати час на, на різні теревені, а робити, демонструвати своє, демонструвати українське, демонструвати, любити українське, показувати ту любов реально. Я всім того бажаю.
Враженнями та емоціями від фестивалю поділилася і молодь, яка внесла свій вагомий вклад у фестиваль.
Є відчуття такої приємної втоми після добре виконаної роботи. Зрозуміло, що після фестивалю от є багато речей, якими ти не задоволений. Ну, я з собою не задоволений та, в деяких моментах. Але є загальне таке бачення того, що все вдалося, і вдалося саме так, як ми собі це уявляли. І можу тільки привітати всіх, хто до нього долучився, всіх, хто до нього приїхав, і подякувати нашій чудовій команді, яка його зробила, яка працювала над фестивалем, тим всім людям, які доклалися до кожного, кожної маленької детальки. Та можна сказати тільки те, що на наступний рік буде набагато краще, набагато більше.
І Франкофест, він відкрив для мене дуже багато перспектив. Він дав мені насправді дуже багато. По-перше, я познайомилася з такими людьми, про яких я в деяких моментах навіть мріяла познайомитись.
Так само ті ж гурти, вони ж, ми їх можемо бачити тільки по телебаченню, а тут я могла вживу з ними спілкуватись, я могла спитати їх те, що ми, ну, я колись хотіла спитати. Ось це насправді дуже багатий багаж, це досвід безцінний.
Окрім молоді, учора Віктор Возняк особисто запросив та висловив подяку і сільським головам та керівникам мистецьких колективів Дрогобицького району, які своєю творчістю та презентацією кулінарних та мистецьких можливостей своїх сіл долучилися до Франкофесту. На згадку про фестиваль та участь у ньому Віктор Возняк вручив присутнім іменні подяки.
Говорячи по правді, я був вражений щодо організації проведення Франкофесту, бо десь на почат-, перших початках я собі не так це все представляв, бо думав, ну приїдуть хлопці, ну заспівають, поставлять сцену, приїде молодь, погудить і поїде. Але приїхавши на Франкофест і подивившись це все своїми очами, я побачив, яка колосальна робота пророблена, настільки все пунктуально, настільки все було зорганізовано, шикарні три сцени. На кожній сцені відбуваються дійства. І взагалі я вважаю, що Франкофест достойний того, щоб навіть перейти на міжнародні терени.
Зупинятися на досягнутому, переконує організатор Франкофесту Віктор Возняк, наміру немає, бо побачив головне. Українці готові сьогодні об'єднуватися навколо позитивних ідей та заходів. Про це яскраво свідчить кількість учасників Франкофесту. За три дні фестиваль відвідало понад сорок тисяч осіб. Розкривати плани на найближчу перспективу Віктор Возняк не став, лишень зауважив. Зовсім скоро спільно із молоддю вчергове здивують Дрогобичину новими та цікавими проектами. І на завершення випуску цієї неділі Почаєвичі відзначають сімсотріччя з дня заснування. Свято стартуватиме о шістнадцятій годині. Програма святкувань насичена та обіцяє бути цікавою. Святкова літургія, концертна програма, смачний куліш та забави. Тож долучіться до свята і ви. Це все, про що ми хотіли сьогодні вам розповісти. Програма «Часу місцевих новин» шукайте у соціальних мережах Facebook та ВКонтакті. І з понеділка у цій студії зустрічайте мою колегу Ксенію Манчак. Я ж прощаюся з вами рівно на тиждень. По завершенні нашої програми вас чекає черговий випуск від Кофеїн ТБ. Вдалих вам вихідних і до швидкої зустрічі!